Артем Кравець.
Привіт.
Вже втомились, да?
Що ви, друзі, готові? Прекрасно. Тоді спробуємо починати. Час. Вітаю, друзі! Чи задумувалися ви, скільки всього нового народжується із простої віри в те, що ти робиш? Цього року у мене була класна можливість відвідати кавові ферми в різних країнах. Я познайомилася із фермерами, слухала їхні історії, історії про шлях, який починається з ідеї. Ідеї виростити щось нове, спробувати інший підхід до обробки, ну або ж просто почати вирощувати каву. Але не кожна ідея одразу працює. Часто, помиляючись, доводиться починати спочатку. І в ці моменти вирішальною стає віра. І доказ цьому – смачна чашка кави, в яку фермери вклали працю, ризик та віру і прийняли всі виклики. Для сьогоднішнього виступу я обрала дві кави з Колумбії. Обидва різновиди – це свого часу вибір та ризик для фермера, оскільки ці сорти не так давно вирощуються та приносять вдалий результат в цій країні. Моя мета сьогодні – досягти чистого, виразного смаку шляхом бленду. Перша кава буде різновиду гейша із ферми Мікава. Вона відповідає за делікатну кислотність та формує глибину смаку. Її використаю 12 грамів. Друга кава різновиду Омблігон від Нестора Ласо. Цей сорт має неймовірну солодкість та доповнить чашку ягідним профілем смаку. Його я використаю 5 грамів. Гейша була оброблена класичним натуральним методом, щоб зберегти теруарність та підкреслити її фруктові ноти. Омблігон проходив декілька стадій ферментації, під час яких каву поміщали в анаеробне та аеробне середовище почергово, а після сушили в ягоді. Отже, обробка була анаеробна натуральна. Такий підхід посилив ягідний профіль смаку, та підкреслив солодкість моєї кави. А для того, щоб краще розкрити ідею мого бленду, для заварювання я використовую Ореа четвертої версії. У неї плоске дно та один великий отвір на ньому. Завдяки цьому вода рівномірно проходить крізь каву при кожному заварюванні. Це допомагає краще контролювати заварювання та досягати високої екстрактивності. Цю воронку я поєднала із фільтрами Sibarist, які мають високу пропускну здатність. Завдяки цьому я можу використовувати грубий помел та досягати високої екстрактивності без переекстракції. Ще один важливий момент – це обсмажка. Під час підготовки ми тестували різні підходи. Не все вдавалося одразу, але ми продовжували, бо вірили в цю ідею та її смаковий потенціал. Гейша була обсмажена, пробачте, обидві кави були обсмажені 7 днів тому. Гейша із повільним приростом температури на етапі розвитку, щоб підкреслити її делікатну кислотність. Омблігон більш динамічним профілем та коротким часом розвитку, щоб посилити аромат та смак. Тепер рецепт. Мій рецепт сьогодні – це 17 грамів кави. Помелом 600 мікрон та 270 мл води. Заварювання буде розділене на 4 частини. Перші три вливання по 60 мл. Температура води 93 градуси та мінералізація 13 ppm. Такий підхід дозволяє мені активно працювати з екстракцією на початкових стадіях, формує аромат та виразність смаку. Четверте вливання 90 мл. Температура 80 градусів та мінералізація 45 ppm. Воно сповільнює екстракцію, формує солодкість та більш округле тіло.
А зараз я попрошу вас записати смаковий опис. Аромат буде середньої інтенсивності та нагадає сушену вишню, абрикосовий джем та карамель. Смак на гарячій чашці буде середньої інтенсивності, та ви зможете відчути вишню, апельсин. По мірі охолодження вираженість смаку буде ставати вище середнього та доповниться теплим яблуком на теплій, пробачте, червоним яблуком на теплій та темною сливою на холодній. Післясмак буде довгим, приємним та буде змінюватися від середнього на гарячій чашці та нагадає вам грейпфрут до вище середнього на холодній. Та доповниться сушеною вишнею. Кислотність буде вище середнього іскристою, цитрусовою на гарячій чашці. Та по мірі охолодження доповниться яблучною та стане більш комплексною. Тіло буде змінюватися із середнього, бархатистого та соковитого, як вишневий сік, на гарячій чашці, до вище середнього, гладкого на холодній. Я попрошу вас оцінити аромат із сервера, попередньо перемішавши тричі. Кава для вас. Ну і, звісно, кава для вас.
Чашки, з яких ви будете дегустувати сьогодні, нагадують форму тюльпана. І завдяки цьому смак буде розкриватися поступово та гармонійно. Я попрошу вас розпочати дегустацію після того, як завершиться мій виступ. І ви знаєте, чемпіонат для мене – це також віра. Віра в те, що ти робиш, віра в каву та віра в ідею. А також я вірю, що в ідеї, які вкладено душу, завжди знаходять свій шлях. Час.
Оплески нашій учасниці, будь ласка. Що, нерву, вже все, видихай. Видихай вже все, я зараз прийду.
Де?
Де я? Де я? Бачиш? Я тут.
Бачу.
Що, все? Не нервуєш? Ще чуть-чуть?
Трошки нервую. А це оця капля нервів, згадати, подумати.
Ну, а так що наше? Вже все, все. Вже зайвий раз понервуєш, щоб що. Нервові клітини, вони такі довгі, знаєш, довго відновлюються.
Відновлюється.
Розкажи, будь ласка, чи задоволена ти своїм виступом?
Трошечки не сказала, але я думаю, у мене ще буде можливість.
Думаєш, в тебе ще буде можливість?
Я надіюсь, я вірю в це.
Уверена, уверена. Будь ласка, супер, класно. Ну, хочеться трошечки запитати в тебе, що каву сама сорсила собі?
Частково так, частково ні.
А що сама сорсила?
Насорсили каву в асортимент і насорсили каву на наступний чемпіонат. Кава свіжа.
Будь ласка. Тобто ми чекаємо тебе на наступному чемпіонаті.
Думаю, що так. Вся наша команда – це Three Champs Roastery.
О-хо-хо. Ну все, капець.
Ми мусимо.
Слухай, ну супер. Наступного року береш нові воронки Орео. Нове зерно.
Я так хотіла їх дістати цього року, але ну, трошки-трошки мало часу.
Окей. Ну тоді в мене ще одне питаннячко, поки судді буквально дописують. Скажи, будь ласка, а чому ти, можливо, ти говорила, я прослухала?
Ага.
Sorry. Але повтори, будь ласка, тоді, чому ти обрала саме бленд?
Моя мета сьогодні – досягти чистого, виразного смаку шляхом бленду.
Так. Це значить, ти говорила, я прослухала. Ну, а така от ведуща.
Да. Я наливаю дві чашки. От. Да.
Ну, дивись, питань більше не буде, тому що судді вже дописали. <laughs> Тому можеш відправляти, прощатися з ними, бажати гарного вечора, дня.
Блін.
І все.
Дякую. Дякую.
Будь ласка, оплески нашим суддям, нашій учасниці.
Дякую. Дякую.
Вона дочекалася нас, дочекалася, поки всі виступлять.
Дякую.
І що, за те, що ти така молодець, тобі подаруночок від партнерів кафе «Бутік». Є, буде.